Друзі, я е, хотів також згадати тему, яка була минулого разу, згадати основу і е, другу частину цієї теми, яка минула. Встанемо, помолимося. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив дітей, які йдуть на навчання, тих, хто з ними займається. Будь з нами, наповни Духом. Амінь. З Матвія, вісімнадцятий розділ, і згадуємо також паралельні місця, які пов'язані з цією подією. Пам'ятаєте, ми говорили, я читав про те, коли Ісуса запитали, хто найбільший та в Царстві Небеснім, і Він відповідав на це запитання, але відповідав трошки по-іншому, нагадуючи дійсно про принципи Царства Божого, нагадуючи правильне русло, направляючи саме погляд і розум тих учнів, які були з ним. І коли він дав відповідь і поставив дитину, сказав, хто не навернеться, да, хто не вмолиться, той навіть не зможе увійти в Царство Боже. І далі він продовжив цю тематику, і ми пам'ятаємо, він далі сказав такі слова, а саме шостого вірша: «Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було жорно млинове на шию почепити і його потопити в морській глибині». І він казав, і спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушує тебе, відіпни її і кинь від себе. Краще тобі війти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим в вогонь вічний. Коли твоє око тебе спокушує, його вибери і кинь від себе. Краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненим до гієни огненої. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. І далі він говорить, Син людський прийшов спасти те, що загинуло. І ми пам'ятаємо приклад за дев'яносто дев'ять овець і за одну вівцю. І фактично в других євангелістів також звучить важлива ця тема і про самарян, коли він говорить, що Син людський прийшов не губити, а Син людський прийшов спасати. І постійно ця думка. Друзі, ми минулого разу говорили про те, що, мабуть, основу, яку Христос хотів сказати учням своїм відносно того, як війти в Царство Боже, хто найбільший Царство Боже, або хто приємний йому, на кого він особливо звертає увагу. І ми чули, що це приклад був дітей, там, довірчивих дітей, які залежні від когось, від старших. І, мабуть, В даному випадку Христос хотів говорити, щоб учні не гордилися, да, щоб вони не підвищувалися. Далі казав, хто вищий хоче бути, то будь-хто, будь меншим. І це якби така думка, яку ми постійно розуміємо. Хоча наша природа, наша гріховна натура, як ми чули, вона яка завжди? Вона завжди хоче в собі, я не гірший, я кращий. Ну, в крайньому разі така, знаєте, як кажуть, у нас супер, і таку, знаєте, підвищена така якось смирення, коли людина, ну, якби штучно говорить, я найменший чи який, чи я найбільший з грішників, та мені нема чим виправдатись. Я гірший від усіх, але інколи це теж яке, це теж гордість та сама. Як оте, що ми колись чули, як казав брат, молиться, Господі, я порох, я порох! Який же ти порох? Ти зачепи той порох, він підніметься на кілька метрів вгору і запорошить всіх, от порох. Або, Господі, я ж такий, ти ж прости, може я десь колись, да? Ми теж говоримо, ну, що за молитви? Ну молись собі сам десь так, ну в зібранні. Ну навіщо такі молитви? То вже подякуй Богові, що ти, ну, да, тримаєшся, держишся. Друзі, це ознака, але гріховної природи. Христос говорить, якщо вже ви увірували, якщо ви навернулися, якщо ви стали віруючими, то увірували в Господа Ісуса Христа, прийняли Божу благодать, то вже живіть, да, в Божій благодаті. Ну, вже знаходьтесь в правильному положенні. Не підвищуйтесь навпаки. Да? А якщо навіть ви бачите, що хтось слабший, то що каже? Ви його наставте, ви не будьте для нього перепоною. Як ми згадували минулого, минулого разу, навіть при коронавірусі, я знаю, діаспора єврейська в Америці зізвала всіх своїх і сказали, що робити нам із щепленням, не пускають там до шкіл, до учбових закладів. І вони взяли місце Старого Заповіта, і якраз цікаве місце, яке вони поставили в основу. Не став перепони перед сліпим. І це було основою тоді не робити щеплення. Не став перепоною. Вони це розуміли і розшифровували. Друзі, але сьогодні не про це, сьогодні про те, що ми прочитали, воно пов'язано, не будь, не став камнем, да, спокуси перед тими, хто не знають, перед слабими, перед тими, хто не розуміють. І от якраз Слово Боже нагадує нам, що якщо ми е, спасені благодаттю, то Павло каже, як спасені благодаттю?
Через віру, не від діл же наших, да, щоб ніхто не хвалився. Так же ж він говорить. Але вже в Христі Ісусі ми створені на добрі діла, які Бог наперед призначив. Брат згадував з Коринтян, і там Павло теж в четвертому розділі хоче коринтянам сказати, слухайте, що ви себе так ведете цікаво, ніби, ніби ви нічого не отримали від Христа. А як це вони так вели, брати і сестри? А він каже, ну якщо ви отримали з Христа, то чого ви чванитесь? Чого ви гордитеся? А я, а чому він так говорить? Тому що якщо ти отримав від Христа, то що? То дякуй Богу, да, за це і ділися з цим ким, з ким? Іншими людьми. Не треба підноситися і казати, я от який, да? Що ви так себе ведете? І от якраз, друзі, тема далі він іде, говорить про те, щоб ми, кожен, хто увірив в Христа, могли зрозуміти відповідальність, щоб не спокусити малих цих, каже, які вірують в мене. А хто це такі малі, брати і сестри? Хто такі малі? Ну, буквально діти, да, ми вже говорили. Малі це ще які. В більшості випадків, якщо далі читати, там говориться за чоловіка, який ім'я не виганяв, да, демонів, але з нами не ходить. І він теж конкретно говорить, хто спокусить малих цих, які вірять в мене. Так от стоїть питання, хто такі малі? Мабуть, це ті, які новонавернені. Мабуть, це ті, які залежать від людської думки. Особливо від авторитета, який є де? Біля, в церкві, так? Або як Христос каже, ну якщо мали ці, тобто ви старші, ви ж біля мене, ви старші, а це малі, ви старші брати, а це менші брати. То як треба відноситися до старших братів? Так як у світі старший брат каже, я старший від тебе на рік, ти повинен мене слухатися. Чи все-таки по-іншому? Христос каже, ви повинні навпаки наставити, показати, вони повинні якусь перешкоду поставити. Колись Кенховен казав, як він був найменший з братів, і як його брати обманювали, ну, хотіли якось банана забрати у нього і каже, ти розумієш, що банан, він поганий, ти знаєш, що там у ньому? Там жучки, черв'ячки, там взагалі якийсь павук. І він каже, так вони говорили, щоб оцей популізм, так мене накручували, щоб я відмовився і сам йому дав. Нащо мені ті жучки, черв'ячки, да, той паучок? Знаєте, як, це як називається? Це коли людина не розуміє дитину, а їй що? Ті, хто розуміють, вони її хочуть якось маніпулювати нею, обманути її. Так от Христос каже, не можна цього робити. І далі цікаво, що він <clears throat> говорить про дуже важливу відповідальність. Апостол Павло не раз писав до коринтян. Там е, і в восьмому розділі, і писав в розділі вже, ви знаєте, там десятому в кінці він теж писав про те, що все, що не робите, пам'ятаєте, словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. Дивіться, не роблячи, каже, спокуси не юдеям, не гелинам, ні церкві Божій. Постійно про це говорив. І навіть він казав отут перед цим, відносно там жертви ідольські, коли їжа спокушує брата, мов повік не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата. Дуже багато говориться по темі спокус.
Хоча тут ми прочитали, що спокуси він, вони мають прийти, так, в світ, але що він каже? Надто горе людині, що від неї походить спокуса. І ви знаєте, я коли читав текст, я згадав, Олексій нещодавно розповідав вірш, пам'ятаєте, про дідуся, який по сьогоднішній день є атеїстом. Чому?
На природу, на природу. Їхала на природу.
Та тому що колись в дитинстві хлопці його взяли в садок по яблучка, а голодні часи були, він був маленький. А прийшов священник, дай побачив, що в садку діти, і взяв рушницю і стрельнув. І по кому він стрельнув? Всі повтікали, він маленький, він не зміг перелізти швидко через лаз, і він цілив в нього. І він по сьогоднішній день пам'ятає, нема Бога. Як може людина Божа робити такі речі? Мала дитина голодна, ще нічого не вміє, не розуміє, і він стріляє по ній. Це спокуса, брати і сестри, на все життя. А ви розумієте? А Бог спитає з того священника. А ми з вами ніколи не думали, що коли Христос говорить нам, за дари будете відповідати, за те будете відповідати, а один за одного ми будемо відповідати. Ви знаєте, якщо один закопав дар і приніс, то він був в якому положенні? В нульовому? А якщо ми спокушуємо когось, і хтось відходить, а цей чоловік назавжди, то це вже не нульове, це мінусове. І знаєте, Христос якраз хоче про це сказати. Він каже, що зробити з такою людиною треба? Йому краще було або не родитися, пам'ятаєте? Або, каже, повісити жорна на шию і вкинути в глибочинь морську. Ви знаєте, я коли читав цей текст, мені прийшла така думка, брати і сестри. А для чого жорна використовується? Для того, щоб молит, молоти що? Ну там пшеницю, скажімо, да? А потім з неї що? Ну, борошно робити, з борошна робити хліб для чого? Та для того, щоб жити. А Христос каже взяти жорнова, повісити на шию, втопити, умертвити. Чому? Те, що призначене для життя, треба умертвити. А чому? Та тому що друга сторона. Ти, людина, живеш для чого? Яка суть твого життя? Ти маєш на землі приносити плід. Ти маєш служити для Бога, це означає для ближнього, для збудування. А якщо ти не живеш, не приносиш плоду, то що з тобою? Кинуть, утопить. Да знищить. Ти не приносиш плоду, ти маєш приносити життя. Щось подібне до того, як башня впала там, де хотіли зцілення. Щось подібне до того, як жертви приносили для благословіння, їх там всіх повбивали. Щось подібне до того, зовсім навпаки. І от, друзі, Все-таки далі Христос каже, буду швидко, що якщо спокушує, відітни. Скільки ми читали цей текст і думали, якщо тебе спокушує рука, відітни. Ну, давайте так, ми швидко. Христос не говорив буквально, правда, брати і сестри? Бо якби говорив буквально, скільки треба було тисяч рук і ніг кожній людині за все життя, щоб їх відтинати, відтинати, відтинати. Скільки? Це дуже багато. Уже були без нічого давно, без очей, хоч би й тисячі були. І без рук, і без ніг. Про що ж Христос говорить? Відітни від себе. Тобто Він говорить про певний образ, що, знаєте, люди часто кажуть такі слова. Я пам'ятаю, у мене тут був один родич, який бігав по хаті і казав, кажу, що з тобою там капали, запой, а він бігає. Извините, простите, бес попутав. Извините, простите, бес попутав. І ото ходить і бігає. Слухайте, скільки сьогодні ми, казав брат, шукаємо винуватих. Той винуватий, що в мене так мені, що я так роблю. Тут уже демони винуваті, тут дьявол винуваті, брати і сестри. А Христос каже від себе, відріж, відкинь. Якова написано, деякі кажуть, що ще Бог спокушує, але ми, як написано, що Бог нікого не спокушує, не може спокушений бути злом, але написано, кожен спокушується, як надиться, зводиться власною пожадливістю. Пожадливість, зачавши гріх, гріх родить смерть. Тобто не вини, не шукай когось. Від себе відітни, в тебе, зсередини виходить. Тобто пожадливості, які виходять. Відітни. Тобі жити з цим комфортно, ти звик уже роками жити, але відітни. Якщо ми чули сьогодні проповідь, брат говорив, ми думаємо, так гарно сказав, добре, все, буду змінюватись, сказав брат, метаноя, буду змінюватись. А до цього, може правильно сказати, змінювався, змінююсь і буду змінюватись. Чи сьогодні тільки буду змінюватися? А що до цього було? І от е, Господь хоче сказати нам, брати і сестри, що е, потрібно все-таки нести відповідальність за наше життя і життя перед іншими. Ми задаємо собі запитання, як перед ближнім каміння розчищаю, чи я каміння згромаджую. Розумієте, да, про що мова йде? В якому я напрямку йду? Ну, за, за фарисеїв ми не говоримо. Сліпий сліпого веде в прірву, да, там падають всі. А ми що робимо? Яка відповідальність? Син людський каже, я прийшов не губити, я прийшов спасати. Кого? От уявіть собі, за кого він сказав? Пам'ятаєте, він сказав за ту вівцю, яка заблудилась. Він сказав за тих самарян, які його не пропустили. Як ви думаєте, самаряни вірили?
Вони, вони вірили, тому не пустили. Бо вірили, що тут треба поклонятися, да? На горі Фаразім. Ну вони вірили. Вони вірили в Месію? Вірили. Хоч якось вірили, тому Христос каже, не треба їх чіпати. Прийде час, вони увірують. І ми пам'ятаємо, як самаряни теж увірували, да, брати і сестри? Буває, що краще увірували, і самарянина не раз Христос приклад ставив. Добрий самарянин, да? Подивіться, ті пішли, а хто вернувся? Ви розумієте? Та Христос знав, що треба всьому дається свій час. І от е, цікава річ, брати і сестри, е, коли говорить, що син людський прийшов не губити, і казав, не знаєте, якого ви духу. Е, цікаво, що тут теж, коли Христос говорить, що треба відсікати, відкидати все те, що заважає. Я навіть взяв такий паралель, подумав, друзі, а ви знаєте, що Христос сказав, коли говорив за меч, Він сказав щось подібне. Тобто це одна сторона, це можуть наші бути пожадливості, а з другого боку Він каже, якщо ти більше, чим мене полюбиш батька чи матір, чи своїх ближніх, відріж їх, відкинь їх. Ти привик жити комфортно, добре, це твої рідні, близькі. Але якщо вони стоять тобі де? На перепоні, або вони тобі не дають, далі, то відкинь, відріж. З другого боку ми думаємо, як? Так я ми ж цих, їх це можемо і спокусити, тут же ж написано. Да, ну спокусити можна кого? Тих, хто увірував, а хто не увірував. Як невіруючу людину ти ще можеш спокусити? Геть уже. Якщо ти, вони тобі не дають, тобі на перепоні. Не ти їх потягнеш, вони тебе тягнуть за собою. Відріж. Е, інколи в нас стоїть таке питання. Христос сказав з одного боку, е, от мало званих, да, чи багато званих, мало вибраних. А потім він каже, йдіть, да, ті не захотіли піти, йдіть, позвіть, потім що? Силуйте і переконайте. А в другому місці Христос як говорить? Підіть, скажіть мир вам, хто прийме, мир залишиться. Хто не прийме, обтрусіть порох. Як вам здається, то де правильніше, там чи там? Я думаю, протиріччя то немає, але в деяких випадках треба так, а в деяких так. Є люди, яких ми проповідуємо, є, які ми говоримо, ми пробуємо, щось тягнемо, ми... Але є моменти, коли сказав, не трогайте їх, не чіпайте їх, ну не силуйте їх робити те, що вони не здатні, ну вони не готові до цього. Помоліться за них, щоб Бог переорав їхнє серце, щоб приготовив. Малі, да, Христос не раз говорить за малих, це ті, каже, які вірять в Христа. Пам'ятаєте, коли двадцять п'ятий розділ Матфія Христос сказав за овець і козлів, пам'ятаєте? За... І Він там сказав, хто малих, малим братам моїм, пам'ятаєте, щось приніс, дав, десь відвідав. І ви знаєте, я подумав, друзі, що малі, в принципі, це знаєте хто? Це ті, які потребують допомогу дуже сильно. Тобто він, може, в людських очах був великий, його посадили в в'язницю, він уже який?
Ну він ніякий, він залежний від того, що хтось приніс йому щось, да? Хтось за нього помолився, можливо, хтось відвідав. Дивіться, він був великий, а в нього хвороба якась, він лежить у ліжку. Ну який він, брати і сестри? То через що Христос каже тим, які дав війдіть? А коли ми тебе бачили, коли ми тебе приймали? Да коли був хворий, хтось із малих цих. Він навіть дійшов до самого мінімуму, пам'ятаєте, учням каже, хто навіть в ім'я моє кухоль води дасть, да, брати і сестри, то що? Не втратить свої нагороди. То що вже говорити за інше? І от е, е, цікаво, що я коли подумав, знаєте, Йов, він був великий чи малий? Можна сказати так, був великий. А коли він був в положенні хворого, да, коли в нього вже все забрали, сатана забрав, він який був? Великий чи малий? Я думаю, він був в стані малого. І він мав потребу. І коли прийшли друзі, до речі, вони хотіли це зробити. Справжній друг, брати і сестри, справжній друг, і там Христос, до речі, якщо це взяти далі тематику, він там говорить за братів, які грішать, да, як треба що робити. То яка тематика? Він, вони прийшли з любов'ю його, щоб допомогти, да? Хотіли допомогти, але вони вже почали що робити далі? Вони вже почали те лишнє говорити. Вони почали силувати, змушувати його вже до чого? Оце вже не була підтримка, це не була допомога. Не потрібно лишнє робити. Да, потрібно сказати, слухай, докорить, якщо в любві, все. Людина перевірила серце, ні, давай рухайся далі, давайте потішимо його, давайте, да, вони тиждень сиділи. Але Йов був малим, малим був, і малий це той, хто має потребу, хто залежний від багатьох. Чому? Христос каже, посилаю вас як овечок серед вовків. І він фактично малими називає овечок, тому що вівця яка? Незахисна. Брати і сестри, Христос сказав, малі це вівці, а барани й козли це які? Їх треба переконувати. Де Ісус Христос сказав козлів чи баранів переконувати? Якщо людина вперта, ну нащо її тягнуть, нащо з нею знущатися? Нащо її ставить дійсно камнем спокуси до неї? Що ти хочеш від мене? Ніде такого не написано. Переконайте тих, які, да? Прагнуть бути вівцями або вівці. Їх не спокушуйте, не тяніть тих, кого не треба тягнути, а звіть тих, хто готовий. Так от, друзі, коли ми інколи даємо ближньому поїсти, там, да, нас приходять, до мене часто приходять, раз у тиждень, як мінімум, да, було, приходять. Це коли я тільки знаю. І я собі думаю, ну дав я йому поїсти. Я вже виконав, фух, сьогодні недаром день прожив, да, брати і сестри?
Чи може я подумав, стоп, так він знов прийде. А брат казав, а те, що я йому дав, його життя міняється? Так а який сенс? Казала у нас нарколог у лікарні, в більшості випадках, каже, я просто продовжую цим людям життя, більш нічого, таким смутком. Це вона говорить за тих, які не приймають Євангеліє. Просто продовжує життя. Щоб не сьогодні вмерли, а післязавтра. Але є шанс, да, якщо післязавтра, то ще завтра можна покаятися, правда? Хоч так. Так от, друзі, якщо ми думаємо, що ми тільки це виконали, це не зовсім. Ми, коли ми щось даємо, треба людині ще що? Людині щось треба казати. За людину треба помолитися, людину треба направити, сказати, слухай, ти ж помреш. Ну я тобі дам ще раз дам, я скажу, скільки тобі? Ну ти ж помреш, тобі треба зміняти життя, тобі треба Христос допомога, ти ж бачиш, ти не можеш. Щось в мене не виходить. Скільки був центр, ну не виходить. Каже. Ну не може такого бути. Ну все одно Бог же ж хоче спасти. І от е, потрібно це, друзі, ну не просто одноразова допомога, а справжня, яка досягає певного результату, може не зараз, може в майбутньому. Ми чули, що ангели відповідають за, за малих дітей, тобто, уявіть собі, за малих цих, то Господь каже, і на вас відповідальність за малих цих. Тому дивіться, хто чинить іменем моїм щось, наставте його, допоможіть йому. І він каже, якщо ви вшануєте малого, то я вас вшаную. І зрозумійте, що, що це дуже важливо. І інколи я казав, що відсікти від себе це... От брат приїхав і кажу, давай сфотографуємо на телефоні, перекинеш мені. Він каже, ти знаєш, а в мене вже нема телефона. Кажу, як нема? Ні, є кнопочний. А що ж сталося? Та дитина взяла, кинула в відро бульку. І що? І я подумав, від Бога. І я, каже, зараз без нього. Я думаю, слухайте, так як же ж, так як же ж без телефона? І я пам'ятаю, скільки в нас людей було, які проблеми пов'язані з гріхом прямо з телефоном. І коли людина кається, до сльоз плаче, каже, ну що, залишаєш телефон? Ой, а як же я на роботі? А, а як же я там зможу? Так Слово Боже каже, вибирай. Чи будеш інвалідом? Без руки, без ноги, будеш заробляти менше. Чи може все-таки будеш заробляти нормально, але в пекло підеш з усім. І, друзі, я дивлюсь, деякі дійсно правильно кажуть, хтось з комп'ютера відмовився, тому що, ну, бачить, що лишнє. Може не назовсім, ну, на сьогоднішній час так.
І хто, хто з нас має це зробити, друзі? Що в нас немає у кожного, від чого нам треба відмовитися? Я інколи думаю, слухайте, ми життя проживаємо, хто старший, ми вже звикаємо до якихось речей, і ти бачиш, не можеш з колії виїхати. Вона ніби нічого, але дивлюсь, вона не дає далі служити Богу так, як треба. Як ото кажуть, джипа такого має і копає лопатою картоплю і каже, я дуже зайнятий, ну дуже зайнятий. Він йому ну, не треба, але ж звик. А інколи в нас такого є. Уже звик копати ту картоплю, і копає ту картоплю. Та вже треба друге щось зробити. Воно вже тобі не треба давно. Подивись на вік, подивись на себе. Друзі, хай Господь поможе нам зрозуміти, що Господь каже, що треба відсікти, мабуть, того Ахана, який каже, полюбилось мені це, ну хочеться мені цього. Тому що, каже, краще все-таки без чогось, але війти в Царство Боже. І тому, друзі, хай Господь поможе нам зрозуміти нашу відповідальність, коли Христос каже, що горе від спокус світу, але мусить спокуси прийти, а надто горе людині, що від неї приходять спокуси. Хай Господь допоможе нам не бути причиною для спокус тих, хто вірять, але хоч і слабо вірять. Хай Господь допоможе нам розуміти цю відповідальність і захистить нас від цього, щоб ми все-таки були плідними і могли служити для Господа, служити один для одного, щоб було для збудування, як брат читав. А йому хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, я дякую за благодать, яку Ти даруєш в Ісусі Христі. Як ми чули сьогодні, дякую, що благодаттю Ти і спасаєш, і навчаєш. Тож поможи і мені, і кожному з нас навчатись у Тебе, Господь, відділятись від того, що не славить Твоє святе ім'я, наповнюватись Духом Святим, якому ми даємо місце в серці, щоб Він міг працювати і ми були здатні приймати і прикладати зусилля, щоб змінюватися в Твій образ, як ми чули на початку, щоб бачити Тебе і Тебе бачили в нас. Тобі хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.